двадцять п'ятого березня у Зміївській громаді з'явилося нове місце, яке відтепер стане осередком підтримки творчості та взаємодії для жінок. Жіночий простір офіційно розпочав свою роботу в оновленому приміщенні Зміївського будинку культури. Ідея створення такого простору виникла минулого року під час тренінгів із проєктного менеджменту для жінок, які проходили в межах програми розвиток ООН в Україні за напрямком «Соціальна згуртованість та громадська безпека». Саме тоді ініціативна група активних жінок громади висловила пропозицію створити окремий простір для розвитку жіночого лідерства, взаємодії, підтримки та самореалізації. Проект втілює в життя громадська організація «Розвиток разом» у співпраці з громадською організацією «Взаємодія плюс» за підтримки програми «Розвиток ООН в Україні» та за фінансового сприяння уряду Франції. У новому приміщенні вже зроблено ремонт, закуплено меблі, творчий інвентар. Усе це стало можливим завдяки підтримці донорів активним жінкам.
І що на нас всіх чекає, це Євгенія Сердюкова та Вікторія Перепелкіна.
Я дуже рада сьогодні бачити вас всіх, і, якщо чесно, я дуже задоволена, що вас багато. І я думаю, що це буде такий актуальний простір. Це, ми сьогодні презентуємо а, жіночий простір «Точка», а, як громадська організація «Ідея», яка була створена завдяки цій ініціативі і реалізації цього проєкту. Тому що ми побачили, скільки жінок нашої громади до нас прийшли на заходи, відкликнулися. І, як показало наше анкетування, рівень е, стресу в жінок громади після відвідування наших заходів е, знизився, і рівень задоволення і наснаги і згуртування підвищився до дев'яноста восьми відсотків. Це досить такий доволі великий показник. І на сьогодні я хочу сказати, що ми не будемо полишати всі змоги розвивати цей простір і надавати можливості жінкам реалізовувати себе, отримати оту підтримку, мережувати жінок, тому що все-таки ми працюємо всі зараз в такій умові, коли за вікном війна, і, на жаль, ми всі в стресі, і жінки не завжди розуміють, що вони щось можуть.
Тут зміївські пані зможуть безкоштовно отримати психологічну, юридичну та соціальну допомогу, брати участь у просвітницьких заходах, відвідувати творчі майстер-класи, спортивні активності, долучатися до зустрічей та навчальних програм. Жіночий простір запрошує всіх жінок Зміївської громади до участі в заходах та ініціативах. Тут чекають саме на вас. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».